Так, давненько я не медитувала, треба налаштуватися і ні про що не думати.
A few moments later.
Хто я?
Я не з такої сім'ї, як другі.
Скільки себе пам'ятаю.
Добрий день, студія.
Підпис десь і підпис десь.
9 чи 10.
А це не твоя дитина?
Ой, не чує баба.
Що за чорт? За останні десятиліття медитація набула величезної популярності у всьому світі. Вона стала мейнстрімною практикою, з якої розпочинається ранок практично кожної людини. Принаймні, якщо вірити блогерам з Instagram, Тіктоку чи Ютубу. Тому я також вирішила провести власний 30-денний експеримент і принаймні для себе зрозуміти, чи є та медитація чимось хорошим, чи таки ні.
Ніт.
Також я поділюся покроковим гайдом для тих, хто лише розпочинає свій шлях у медитацію. Та погляну на цю практику крізь шкельце науки, бо, як виявилось, там не все так однозначно. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на мій канал. Також принагідно хочу подякувати усім своїм спонсорам та патронам, патронесам за те, що продовжують підтримувати мій канал, мою творчість навіть у такі буремні часи, а особливо ось цим двом прекрасним людям, які вже 8 місяців не полишають мене і є просто чудесними. Дякую вам! Ну і, звісно, не забувайте підтримувати нашу армію фінансово. Посилання на фонд «Повернися живим», як завжди, в описі під цим відео. І давайте таки довго не тягнути і поїхали! За останні 50 років медитація перестала бути лише духовною практикою, а стала інструментом, який використовують зовсім нерелігійні люди, аби зменшити стрес, покращити когнітивні функції чи стати більш сконцентрованими під час виконання певних завдань. Така класна перспектива, звісно, що мене зацікавила, але попередній досвід навчив мене з обережністю ставитися до подібних заголовків, саме тому з великою долею скептицизму я таки взялася за цей експеримент. І в якійсь мірі моя чуйка мене не підвела, бо хоч чимало наукових досліджень та медійних заголовків кричать про суперсилу медитації, як виявилось, деякі з них можуть бути не надто якісними або ж дещо маніпулятивними. І чесно, я б про це б навіть не дізналася, якби мій колега по цеху Арсен з каналу «Науковий критик» не підкинув би мені кілька наукових цікавих статей, після прочитання яких стверджувати однозначно про цю шалену користь медитації та майндфулнесу, звісно, що не можна. Згідно зі статтею, опублікованою у 2014 році, в якій проаналізовано різні дослідження, науковці не знайшли достатніх доказів тому, що медитація є абсолютно безрезультативною, але водночас і не можуть підтвердити цей значний вплив на показники психологічного стресу і благополуччя. А також не знайшли вагомих доказів того, що програми медитації можуть бути більш ефективними за активне лікування, себто ліки, фізичне навантаження чи інші види поведінкової терапії. І варто розуміти, що ж існують різні техніки медитації, і якась з них може справді показувати певний ефект, а якась абсолютно ні.
Ну і давайте не забувати, що вся ця практика медитації, майндфулнесу є багатомільйонною індустрією, яка дозволяє багатьом людям добряче на ній заробляти. Тому в деяких наукових роботах може прослідковуватися банальний конфлікт інтересів.
Направду, багато людей вважають, що медитація є помічною, а деякі навпаки, що це всього лише самонавіювання. І, зокрема, мої підписники на Ютубі також поділилися на два табори. Одні на тих, які вважають, що медитація класно пофіксила їх сон, вони стали більш зосередженими, менш агресивними і так далі, і так далі. І на тих, хто вважає, що медитація – це ніщо інше, як ефект плацебо.
Тому, оскільки ця тема є доволі неоднозначною і потребує подальших досліджень, я вирішила розповісти вам про протилежну позицію, аби ви не сприймали все як чисту монету, бо про позитивний вплив медитації ви і так чули ледь не з кожної праски.
Посилання на усі дослідження я залишаю в описі під цим відео, ви можете самостійно все перечитати. А оскільки я вже провела цей експеримент, то просто гріх не буде поділитися з вами своїми думками та враженнями.
Чесно кажучи, я намагалася розпочати його разів зо 20 точно. Кожного разу я собі обіцяла, що ось на цього понеділка почну, але, як ви розумієте, нічого з цього не виходило.
Поки одного дня я не зрозуміла, що вже немає куди далі тягнути, в принципі, саме тому розповіла про цей експеримент публічно, що дало мені добрячого копняка під сраку.
Одразу похвалю, що я справді медитувала кожного дня, буквально, і під час великодніх свят, і під час дуже напружених днів мені вдавалося викроїти бодай 10 хвилин, аби зануритися у себе та свої відчуття.
Тому я вважаю, що можу собі купити шоколадну медальку і схрумкати її, бо дуже собою пишаюсь.
Oh my God! Wow!
Я пробувала медитувати в дуже різні часові проміжки, в різних позах, в різних локаціях і з різним емоційним бекграундом.
Це міг бути і ранок, і обід, і вечір. Я могла медитувати лежачи, сидячи і навіть виконуючи фізичні вправи.
І це могло тривати від 10 до 40 хвилин. Кілька разів в процесі я могла навіть задрімати і не сильно втямити, як же так сталося.
Словом, досвід був дуже різний, тому мені є про що розповісти, і всі свої думки я записувала у блокнот, щоб нічого не забути, тому представляю вашій увазі покроковий гайд і відповіді на популярні питання, які допоможуть експериментаторам-початківцям таки стати на цей шлях медитації. Тут буде дуже неочікувана і очікувана відповідь, просто починаєте і робите. Все.
Дідько!
Але якщо серйозно, то вам потрібно обрати тихе і безлюдне місце, якщо такі взагалі існують, де вас ніхто не буде відволікати і ви зможете повністю зануритись у себе.
І супер неочікуване моє власне спостереження: кімната, в якій ви медитуєте, має бути комфортною для вас в плані температурних умов. Бо в перші дні медитації я медитувала і дуже часто мерзла в ноги, і саме тому згодом почала накриватися коциком.
Не обов'язково засідати у цей заїжджений лотос, якщо вам банально в ньому незручно, бо все, про що ви будете думати під час медитації, це те, як же болить ваша спина чи шия.
І дуже швидко цей процес може перетворитися на каторгу, повірте, я знаю, про що говорю, бо коли медитувала сидячи, то постійно ось так от дьоргалася, щось мені не було комфортно. Коротше, я в цьому плані дуже така принцеса на горошині, і мені потрібні прям ідеальні умови.
Особисто я з перших днів зрозуміла, що поза людини, яка склеїла ласти, себто лежачи і схрестивши ось так руки, є максимально моєю, тому далі медитувала переважно так. Коли я налаштовувалась на цей експеримент, то вирішила глянути відос американського блогера Мета Діавели. Свій челендж він одразу розпочинав з годинних медитацій.
І скажу, що це, мабуть, неправильна стратегія. Я б особисто починала з маленьких сесій по 5-10 хвилин і поступово би нарощувала цей час.
Тому і в цьому пункті медитуйте стільки, скільки зручно конкретно вам.
А не так, щоб кожних 2-3 хвилини у вас виникали думки, а довго ще, я от їсти хочу, а я ось роботу маю робити, а я ось пісяти хочу піти в туалет і так далі, і так далі. Одного разу я вирішила налаштуватися на годину медитацію, і під кінець воно щось так туго йшло, і я витримала лише 40 хвилин і подумала, ай, на серматри. Тут, власне, як і зі всім, все дуже індивідуально. Особисто у мене досвід медитації в різний час доби реально відрізнявся.
Зранку ти ще сповнена сил та натхнення, і медитація проходить доволі швидко, тобі легше концентруватися, бо голова ще не така забембана.
Медитація в обід була теж доволі класною, бо я могла якось розслабитися і відволіктися від робочих питань. Єдине, що деколи мій мозок і моє тіло настільки розслаблялося, що потім я от не могла себе налаштувати на цей робочий лад і зібратися докупи.
Але що зранку, що вдень, іноді справді складно викроїти ці 20-30 хвилин, тому я часто переносила медитацію на вечірній час. Словом, прокрастинувала до останнього. Як виявилось, медитувати, суто зосереджуючись на своєму диханні, є не єдиним можливим варіантом. Я не буду розповідати про абсолютно усі з них, а пройдуся побіжно по найбільш цікавих і найбільш поширених, адже детальну інформацію ви і так зможете знайти в інтернеті, її дуже багато.
І ні, не про ту медитацію, якою там треба дихати маткою, відкривати жіночність, чоловічність, не знаю, що там, відкрити якийсь фінансовий потік або дістати якісь невідомі знання про всесвіт, які мало кому відомі. Коротше, це все херня собача. І люди, які це просувають, це просто шарлатани, які хочуть нажитися на вас. Серйозно, не ведіться на це.
Отже, як ми вже згадували, є дихальна медитація, під час якої ви зосереджуєтесь повністю лише на своєму диханні.
Іншим видом медитації це медитація майндфулнесу, це коли ви зосереджуєтесь на конкретному моменті, не думаючи ні про минуле, ні про майбутнє, і зосереджуєтесь на відчуттях у своєму тілі, диханні і так далі.
Ви не картайте себе за думки, які приходять, а просто приймаєте та відпускаєте їх. Також існує варіант медитації мантра, під час якої ви омкаєте або вимовляєте якесь слово і постійно його повторюєте і намагаєтесь зосередитись лише на ньому. І останній варіант, який мене здивував, це рухома медитація. Тобто ви можете займатися тією ж йогою, в процесі якої може виділитися ендорфін чи дофамін, тому з корисностями тут не так вже і зле. Рішення, яке я прийняла, це не картати себе за відволікання, бо це цілком природній процес. І тоді, коли я ловила себе на тому, що починаю залазити в дебрі своїх думок, перемикалася і заново намагалася зосереджуватись.
А тепер поговоримо про мої загальні враження та висновки. Чи стала я більш уважною та сконцентрованою? Ні.
На короткотривалу перспективу, якщо після медитації не брати телефон одразу до рук, зосереджуватись було справді легше. Але якщо після 15-хвилинної медитації я залазила на 30 хвилин у соцмережі, то на потужний приплив концентрації годі було сподіватися.
Чи стала я більш спокійною і врівноваженою? Ні. Як була шибошна і гостра на язик, така і лишилася.
Але медитація допомагала мені втамовувати негативні емоції, які виникали після суперечок чи конфліктів.
Чи покращився мій сон? Стосовно якості я не буду стверджувати, бо це реально важко виміряти, але те, що після вечірньої медитації я швидше засинала, це реально факт.
Що цілком логічно, бо в цей момент я не залипала в смартфоні, не комунікувала ні з ким і загалом просто розслаблялась та заспокоювалась, і, признаюсь чесно, такий самий ефект на мене має вечірнє читання книги.
Чи змінилось моє якось життя в гіршу чи кращу сторону після того, як я почала медитувати? Також ні. Воно залишилось таким самим по факту.
Отже, в підсумку медитація не стала цією чарівною пігулкою, яка допомагала мені в багатьох аспектах, але була гарним способом просто легально відпочити і розслабитися в моменти загруженого робочого дня.
В підсумку зауважу, що мій досвід є суто моїм досвідом, логічно, він не є репрезентативним, він не відбувався в лабораторних умовах, ідеальних, за всіма правилами. Я просто поділилася своїм досвідом. На мою суб'єктивну думку, якщо медитація справді вам допомагає, приносить всі вище згадані плюшки, ви більш врівноважені, щасливі і так далі, то що в цьому поганого, навіть якщо це ефект плацебо. Головне не вестися на всіх цих гур, які намагаються продати медитацію, загортаючи це все в те, що ви можете отримати просто шалене якесь просвітління і так далі. Просто ставтеся до цього критично, не більше і не менше. А якщо ви пробували медитацію в своєму житті, якщо ви робите це регулярно, то пишіть свої думки, враження стосовно цієї теми в коментарях. Мені буде цікаво почитати.
А ось і коментар переможця, який отримає від мене обіцяну в минулому відео книгу «Фортуна була на вашому боці», тому, Олександре, будь ласка, напишіть мені на пошту або в Instagram.
А я в свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. На жаль, зараз контент виходить трошки рідше через те, що я готуюся активно до державних іспитів, закриваю всякі хвости. Закінчення бакалаврату воно взагалі таке метушливе, скажімо так. Тому чекаю на вашу підтримку в коментарях і сподіваюся, що я все успішно здам І не буду залишатися на наступний рік. Ну, така собі перспектива насправді. Ось, десь під кінець червня контенту має бути набагато більше. Міцно вас всіх обіймаю, не забувайте донатити на ЗСУ, будьте обережними, бережіть себе і зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!